Кількість загиблих – понад 3,5 тисячі людей. Категорії жертв – десантники Червоної армії. Характер події – військова помилка. Докази – документи. Це була найбільш масштабна військово-повітряна операція за всю історію воєн. Водночас так званий Дніпровський десант – це ціла низка військових помилок, які призвели до фіаско та загибелі тисяч людей. І заразом це приклад майже фантастичного подвигу радянських солдатів. Вересень 1943 року. СРСР починає планування безпрецедентної за масштабами військово-повітряної операції. А саме, збирається викинути в тил німцям 10 тисяч десантників. Десантники мають захопити український плацдарм та забезпечити швидке визволення Києва. Небувало за розмахом операцію розробили всього за 2 дні. Основна ідея – заскочити ворога зненацька. Завдяки цьому планували захопити аеродроми та артилерію і дозволити радянським військам безкровно переправитися через Дніпро. Це завдання мали виконати 10 тисяч бійців. З такої кількості десантників можна сформувати 20-25 батальйонів.
Можно ли было трем бригадам с общей численностью примерно в 10 тысяч человек обеспечить такой участок фронта и не допустить прорыва немцев туда? Конечно, это было весьма и весьма сомнительно.
Масштаб операції грандіозний. Для десантування виділили майже 400 літаків, які за 2 ночі мали здійснити близько 500 вильотів. Було вирішено викидати десант саме вночі.
И это было потом сказано в приказе Верховного Главнокомандования Вооруженных сил СССР о том, что операция подготавливалась в связи с этим неграмотными людьми, что нельзя такую крупную десантную операцию, воздушно-десантную операцию, проводить в ночное время.
24 вересня. Перший виліт призначають на 18 годину 30 хвилин. Операцію готували під великим секретом. Місця висадки поки не знали ані самі десантники, ані навіть командири груп. Пакети із завданням планували роздати останньої миті.
25 вересня 1943 року. 2 години до початку бойових дій. Транспортні літаки з десантом піднялися з прифронтових аеродромів і взяли курс на Букрин, у тил ворога. З міркувань секретності командири бригад отримали завдання просто перед вильотом і були змушені інструктувати бійців уже в літаку.
Высшее командование торопило командиров частей, подразделений, соединений выполнить эту задачу. И эта поспешность, конечно, во многом была во вред выполнению задачи.
Пілоти також отримали завдання на злітному полі і погано орієнтувалися в тому, де саме треба викинути десант.
Немцы очень быстро ухватили тот момент, что в тылу у них зажигаются сигнальные огни, костры, квадратные костры. И они тут же дали команду всюду зажигать эти костры. И поэтому летчики были дезориентированы, командиры кораблей.
Про війська ворога в районі десантування командування Червоної армії має доволі приблизне уявлення. Воно не враховує, що німці можуть перегрупувати сили. Насправді, саме це і сталося. Німці були готові.
Значит, была какая-то утечка информации. Хотя даже советским войскам было запрещено командованию советских войск где-либо распространяться о том, что готовится десант, и тогда-то он будет высажен.
Частину бійців скинули просто в Дніпро. Під вагою амуніції більшість із них потонула.
Частина десанту потрапила на голову на есесовські дивізії німців. Частина десанту була скинута просто в Дніпро. А деяка частина підрозділів висадилась не на правому березі, а на лівому березі Дніпра, на своєму. І тільки ранком, зорієнтувавшись, вони побачили, що вони на своєму березі знаходяться.
Десант замість запланованих 10-15 квадратних кілометрів був розкиданий на територію понад 100 кілометрів. Ту частину, що потрапила в окопи радянських військ, теж було знищено. Дезорієнтовані десантники були готові негайно вступити в бій, але зі здивуванням зрозуміли, що воюють проти своїх. Свої стріляли на ураження, адже були переконані, що проти них виступили зрадники. За ніч встигли скинути майже 5 тисяч десантників. До ранку 25 вересня на зв'язок зі штабом не вийшов ніхто. Уже потім стало зрозуміло, готувалися так поспішно, що одні групи укомплектували раціями без акумуляторів, а інші отримали запас акумуляторів на кілька груп і жодної рації.
Десантники виявилися відрізані від своїх. Другу партію штаб вирішив не висаджувати до з'ясування обстановки. Насправді, попри всі немислимі помилки, 2,5 тисячам десантників вдалося пережити висадку. Ще у повітрі вони примудрилися вести вогонь і навіть жбурляли у противника ручні гранати. Таких прийомів десантування не існувало і не існує. Вважається, що парашутист не має шансів живим приземлитися на позиції ворога.
Даже один десантник представляет из себя большую и очень страшную силу. По свидетельствам очевидцев, немцы были в панике. Они не могли понять, кто их бьет, кто их уничтожает.
Десантники того часу мали виняткову підготовку. Вони вміли практично все, що потрібно воякові, але насамперед досконало володіли будь-якою стрілецькою та холодною зброєю. Крім того, були спеціально навчені вести вогонь з німецької артилерії.
Сержант Зилин еще в воздухе один плыл по воздуху. Еще в воздухе заметил всполохи стрельбы немецкой батареи. И он приземлился метрах в 500 от этой батареи. Скрытно подошел, он уничтожил весь личный состав батареи. Часть, правда, разбежалась, не понимая, кто их атакует. Он их забросал гранатами, точным автоматным огнем бил, пулеметным огнем бил. Гвардеец, как же фамилия немножко я подумал. Он зацепился за дерево куполом парашюта. Этот наш гвардеец обстрелял их автоматными очередями, перебил большую часть, оставшихся троих забросал гранатами. После чего благополучно слез с дерева и ушел в лес. Они вступали в рукопашные схватки и молча дрались до последнего. Уничтожали всех немецкие подразделения в рукопашной схватке. Им равных не было этим десантникам.
Багато хто з десантників навіть приблизно не знав, де опинився. На картах, які їм видали, були позначені лише маленькі населені пункти і жодної вказівки на те, в якій частині СРСР вони розташовані. Тим не менш, парашутисти примудрилися зорієнтуватися і навіть почали об'єднуватися в групи. У них не було жодного плану, тож десантники просто нападали на німецькі штаби і склади.
Они нарушали все коммуникации. И связь у немцев выходила из строя, и Боеприпасы взрывались, и питание, все взлетало в воздух. Причем, как немцы сами писали в своих приказах, что эти парашютисты-невидимки.
Німці кинули величезні сили на ліквідацію десанту.
Каждый бой шел более суток и в том лесу, и в другом. В общей сложности немцев было уничтожено более тысячи. Плюс к тому десятки танков, которые немцы пустили в лес. И, конечно, они просчитались в этом отношении. Что такое танк в лесу? Это живая мишень.
Про те, як сильно десантники дошкуляли німцям, свідчить той факт, що місцевому населенню пропонували винагороду – 6 тисяч окупаційних марок, це 10 тисяч радянських рублів, за кожного спійманого десантника.
Немцы не успевали опомниться, как уже оказывались в руках десантников. Это говорит о их мастерстве. Они сами восхищались мастерством десантников.
З наказу штаба 8-ї німецької армії від 7 жовтня 43-го року. Невід'ємною характерною рисою парашутистів є те, що вони навдивовижу невловні. Будучи кілька разів поранені, вони радше підірвуть себе гранатою, ніж здадуться в полон. Кінець цитати. Десантники спільно з партизанами вбили понад 3 тисячі гітлерівців. У 19 місцях підірвали залізничне полотно. Пустили під укіс 15 ешелонів, знищили більш ніж 50 танків, близько 300 одиниць різноманітних машин та іншої техніки. При цьому втрати були величезні. За 2 місяці загинули і зникли безвісти понад 3,5 тисячі десантників. Вижили, за різними оцінками, від 400 до 1500 осіб. Тим не менш, виконання первісного плану операції повністю провалилося. Про захоплення вказаних рубежів уже не могло бути й мови.
Основная задача – создать щит для развертывания наших сил, бронетанковых сил, сухопутных сил, авиационных. Эта задача не была решена.
Взагалі не було необхідності його висаджувати з літаків, десантувати. Не було такої необхідності, тому що бої були страшні і перспективи перемогти там не могли. І коли планували цю операцію, то про це знав і Ватутін, і Генеральний штаб, і Жуков. Тобто це свідомо загубили кілька тисяч наших відбірних вояків.
Героїзм десантників пустили в небуття лише заради того, щоб приховати сам факт жахливих помилок командування і провал операції.